Ой, тут які польоти. Всім привіт! Ви на каналі Життя-буття і невеличке включення з нашого перепелятника. Розкажу, що у нас тут за тиждень змінилося. По-перше, купила їм нову кормушку по типу бункерної для комбікорму. Попалася така прикольна прозора, видно, скільки в ній насипано корму. Пташки наші підросли. Ми вже перейшли на корм несучка 28+, так сказати. Ще у нас петухи почали кричати дуже голосно. До цього вони там щось тихонько цвірінькали. І скакати на пташок. <laughs> Так що, я думаю, скоро будуть яйця. По моїм підрахункам, це десь після 27 липня вже можна чекати на яєчки. Що ще нового у нас? За тиждень вони ось тут так понагадили. Запах трохи є, але він більш від овочів. Я ж йому даю овочі. Там в коротких шорцах я знімаю відео, що ми їмо, так сказати. Травичку цю з угла вони вже всю з'їли, витоптали, поміняю їм. Отут стояв горшик оцей для квітів, я його забрала, бо вони устроїли там бої без правил за то, хто в нім буде сидіти. Ось все. А, і ще у нас буде басейн <laughs> для них, я вам обіцяла показати. Але я вирішила зробити там дещо цікавіше. Ось такі у нас новини. Дякую, що з нами. Підписуйтесь на канал, не забувайте про лайки, вподобайки. Буде вам показувати своє життя, буття. Всім па-па!